Доброго всім дня! Ви на каналі Виноградники не тільки сім'ї Ковтун. Сьогодні у нас сімнадцяте вересня двадцять п'ятого року, Черкаська область, Центральна Україна. Сьогодні я вам хочу продемонструвати гібридну форму Калугіна Віктора Михайловича "Сударушка". Вся форма, теж весь виноград цей був вимерз. Дивіться, всі, всі лози всі йдуть із землі. Із землі, із заміщаючих бруньок. Де воно із нижніх бруньок старо, ну все, зверху немає нічого. Все було вимерзло. Не, там одно, одна гронка є, одна лоза. А так то все йшло знизу. Сударушка. Тут ось пасинкові урожаї. До речі, це, мабуть, найбільш форма, яка не жадна на пасинковий урожай. Дивіться. Гронка, пасинковий урожай. Це все пасинок. Так, все пасинок. Бачите, йде пасинок, гронка. Йдемо далі. Пасинок, гронка. Йдемо далі. Пасинок. Дві гронки. Далі йдемо пасинок, гронка. Далі пасинок, гронка. Далі йде пасинок, гронка. І так само кругом. Тут теж все. Пасинок, гронка, пасинок. Ну, дуже, дуже урожайна форма <clears throat> і дуже гарно дає другі врожаї. В принципі, він от така ягідка в нього. Зараз ми поміряємо цукор. Тут ось така гронка. Все, дивіться, в самому-самому низу зачепилася гронка. Дивіться, отак, давайте вам покажу отак. Ця земля. Із землі вилізло це. І зразу зачепилася брунька. Давайте зірвемо тут зараз пару ягідок. Зірвемо тут ось ягідку. О, дивіться. Отака ягодка сударушка. Зараз зітремо проїнчик і подивимось, яка вона без проїна. Сонечко, на жаль, заховалося, так що на сонечко не побачимо. Ось такого плану ягідка. Темно-темно-синього, така аж чорного, дуже гарна. Давайте їх поважимо. При тому, що це теж на все на замощаючих бруньках. На жаль, те, те, що, на що вона здібна, в цьому році ми не побачимо. Ну, тим не менше. десять грам, десять з половиною, десять і три. Давайте скуштуємо. М-м.
Дуже смачна. Я дуже перепрошую за чавкання. Ну, таку форму не скуштувати гріх. Давайте розріжемо, подивимося, що всередині, і поміряємо цукор. Ось такого плану ягодка. Дивіться. Така. Ну, вона плотна. Плотна, хрустка і в той же час соковита. Кісточка ще, до речі, не зафарбована. Можливо, ще технічна стиглість в нього ще й немає. Ну, зараз поміряємо цукор, подивимось, що нам покаже по цукру. Соку небагато. Так. двадцять один брікс. Зараз попитаюся вловити. Так. Ну, така форма сударушка. Угу. Ну, давайте ж знайдемо якусь маленьку ягідку. Що ж ми кругом маленький міряємо по цукру, а тут не поміряємо. Дивіться, є маленька ягідка. Така. Я нагадаю, що в цих ягідках закладений потенціал по цукру, те, що вона має дати. двадцять один брікс. Ну так. Форма сударушка Калугіна Віктора Михайловича. Дуже достойна форма. Дуже врожайна. Це ж теж все пасинок. І на пасинку грона. От такий, от така сударушка. З тої сторони вона гроночка така бравенька. Все, всім дякую, до нових зустрічей, хай вам щастить.